Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Колишній СБУшник з Донбасу став корупційною зіркою Д Б Р. Чим коштує розкішне життя Євгена Талантова та його сім'ї в столиці, пишуть журналісти Хроніка Інфо. Далі мовою оригіналу. Євген Талантов – темна конячка з корупційними зв'язками. Бути непомітним у нього в крові, адже він не лише чекіст, син чекіста, його батьки з Донбасу, місце останньої реєстрації Алчевськ, вулиця Леніна. Батько має посвідчення ветерана М В С С Б У, але вік шістдесят три роки дозволяє говорити про те, що він розпочав свою службу за часів С Р С Р, потім продовжив вже за незалежної України. Вулиця Леніна, центральна в Алчевську. Отримати там квартиру могли лише партійні функціонери як за старих, так і за нових часів, або ж знакові силовики. До речі, реєстрація на цій вулиці у подружжя різна, тобто вони мають квартири у двох різних будинках. Плюс за матір'ю Оленою Талантовою закріплена ще квартира у Луганську. Враховуючи нерухомість, можна зробити висновок, що Валерій Талантов був шишкою у себе в місті, тому не дивно, що його син легко вступив у найпрестижніший та найкорумпованіший на початку двохтисячних виш на сході України Харківську юридичну академію імені Ярослава Мудрого, яка надалі допоможе Євгену зі зв'язками. Щодо самих батьків, то на цей час вони скоріше за все мешкають вже не на Донбасі, а в Києві за останнім місцем служби свого сина. Алчевськ з дві тисячі чотирнадцятого року окупований Р Ф. Євген Талантов навряд зміг би легко просуватися по службі, маючи близьких родичів в Л Н Р. Наразі на батьків Євгена Валерія та Олену Талантових зареєстровані дві квартири у Фортечному тупику Б дев'ять, квартира сімдесят дев'ять та на вулиці Василя Тютюнника п'ятдесят один один А, квартира сто дев'яносто чотири. За цією адресою на Валерія Талантова зареєстрований гараж. Вулиця Василя Тютюнника п'ятдесят один один А – це престижна новобудова в Києві, Ж К «Французький квартал», де у середньому квартира коштує чверть мільйона доларів і вище. Непогане придбання для пенсіонерів-переселенців, у яких син держслужбовець і які не продавали свою нерухомість на Донбасі. Друга квартира подружжя Талантових знаходиться у пішій доступності від першої. Все це у престижному трикутнику Печерська, Палац Україна, Либідська. Це так званий Нижній Печерськ. Будинок знаходиться в парковій зоні. Квартири коштують понад сто тисяч доларів. Але це не все. На самого Євгена Талантова зареєстрована нерухомість за адресою Максима Максимовича сім Б. Ціна квартир від двох з половиною до трьох з половиною мільйонів гривень. Також на нього оформлена земельна ділянка у селі Дмитрівка Києво-Святошинського району. В цьому селі чимало елітних дач. Будинки коштують від трьох до десятків мільйонів гривень. Складно сказати, коли саме рядовий працівник С Б У зміг придбати всю свою нерухомість. Та чи відображена вона в його деклараціях, адже через воєнний стан публічні реєстри закриті. Автопарк Талантових помірний, принаймні те, що відображено в документах. Але звідки гроші на ці автівки, є питанням. На матір Євгена Талантова у дві тисячі тринадцятому році була зареєстрована машина Hyundai Santa Fe дві тисячі восьмого року. На той момент така машина коштувала понад півмільйона гривень, на пенсію не купиш. Наразі на ці номери зареєстрована вже вантажна автівка, але у батька є гараж, тому мало ймовірно, що батьки Євгена Талантова пересуваються на метро.
До преси потрапив скандал з можливою дружиною оперативника Ларисою Талантовою, яка є прокуроркою в Києві та займається досить солодкими митними справами. Завдяки скандалу стало відомо про автомобільні махінації пані Талантової. Лариса Талантова купила автомобіль Toyota рав чотири дві тисячі чотирнадцятого за заниженою як мінімум у два з половиною раза ціною. Повідомлення про купівлю транспортного засобу вона подала до Єдиного державного реєстру декларацій, повідомляє «Слово та справа». Як зазначив Талантов, авто вона купила у громадянки України Тетяни Михайлівни Циганкової за двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Однак на ринку вживаних автомобілів ціна на японський кросовер починається від шестисот тисяч гривень і закінчується восьмистами тисячами гривень. ФОП Циганкова Тетяна Михайлівна була зареєстрована у Луганській області, тобто на малій батьківщині Талантових. Там Тетяна Михайлівна займалася торгівлею з лотків. Після переїхала до Києва, де заснувала Українську асоціацію маркетингу. ФОП закрила. Швидше за все йдеться про розповсюджену схему обналу майна та грошей, яку використовувала прокурорська СБУшна родина. На самій Ларисі Талантовій ані підприємств, ані нерухомості не зареєстровано. Творчий шлях Євгена Талантова. Євген Талантов закінчив Харківський національний університет імені Ярослава Мудрого у дві тисячі четвертому році. Це досить успішний курс, серед випускників якого є чимало силовиків на керівних посадах, суддів вищих судів. Тобто знайти зв'язки для просування по службі можна було легко. І, ймовірніше за все, саме вони зіграли. Спочатку Євген Талантов будував кар'єру в ес бе у, зокрема в Київському управлінні, а в дві тисячі двадцятому році неочікувано переходить в Де Бе Ер, причому зі столиці в Краматорськ. Нелогічне призначення пояснюється рейдерським захопленням Де Бе Ер Харківським ес бе у, з яким Талантов безумовно мав зв'язки. Чому Краматорськ, також питання зрозуміло, в сірій зоні АТО. О С С з першого дня війни дві тисячі чотирнадцятого року ширилася контрабанда, віджим майна силовиками, інші незаконні або напівзаконні процеси, які кришували правоохоронці та судді. Але це зона відповідальності Де Бе Ер. Потрапити на це місце була можливість не у всіх, а у Талантова вона з'явилася. При цьому показники своєї діяльності Талантов та Ко робили на пересічних вояках, яких чимало в зоні О С С. Про це свідчить звіт Де Бе Ер Краматорського, де вказано, що у справах, які розслідує територіальний підрозділ бюро, п'ятдесят на п'ятдесят проваджень, в яких фігурують правоохоронці та військові, але при цьому до суду скеровано понад триста справ у відношенні рядового та сержантського складу Зе Ес У та одиниці у відношенні інших суб'єктів, поліцейських, суддів, працівників прокуратури тощо, тобто усіх тих, хто під час повномасштабної агресії перейшов на бік ворога. Адже навіщо було проти них розслідувати справи, якщо можна брати відкати? До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.